Добрий день, друзі! А ви знаєте, що є головним багатством людини? Головне багатство людини – це її здоров'я. Мати гарне здоров'я – це так круто. Як ви вважаєте, що означає бути здоровим? Здоровий означає веселий, бадьорий та життєрадісний. А от найкращі друзі хворої дитини – лінь, сум та втома. А ви пам'ятаєте, що потрібно для здоров'я? Зіграємо в гру. Оберіть, що корисне для здоров'я, а що ні. Щоб завжди бути у гарній формі, турбуйтеся про свій організм, робіть зарядку, не забувайте про гігієну, вчасно лягайте спати, гуляйте на свіжому повітрі та вживай овочі і фрукти. Здоров'я – основа усього на світі. Здоровими бути бажають всі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись, себе гартувати водою і сонцем, і солодко спати з відкритим віконцем, і їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. А що вважається корисною їжею? Овочі і фрукти. А що міститься у овочах та фруктах? Правильно, вітаміни. Але на початку весни минулорічні овочі та фрукти вже втрачають їх, а свіжі на городах та в садках ще не виросли. Що ж нам робити? Можна купити їх в магазині чи на базарі, але всі вони вирощені в теплиці або привезені з інших країн і, на жаль, не такі корисні, як зі свого городу. Тому пропоную вам посадити свій город на підвіконні. Відгадайте загадку і дізнайтеся, що ми будемо садити. Той, хто їсть її, той знає, всіх мікробів вона вбиває, і вона корисна дуже, хоч від неї сліз калюжа.
Цибуля дуже корисна, в ній міститься багато вітамінів. Її корисно вживати в їжу, тому що вона допомагає зміцнювати наш імунітет та боротися з деякими хворобами. Маленьким дітям особливо корисно жувати зелену цибулю для очищення порожнини рота і зубів від мікробів. Давайте посадимо цибулю. Пророщена цибулина має корінчики, а також зелені листочки, які називають пір'я. Для нашого городу нам знадобиться цибулина, горщик з землею та лійка з водою. Посадимо цибулинку у землю тією стороною, де будуть рости корінчики. Полиємо цибулинку. Вона пусте корінчики, а потім почне рости пір'я. Поставимо горщик з цибулинкою на віконечко. При гарному догляді та постійному поливі зелене пірячко швидко виросте. І його можна буде вживати в їжу та додавати у різні страви. Малята, а у вас є город на підвіконні? Якщо ні, то гайда до роботи. До зустрічі, друзі!
Малята, я пропоную вам намалювати фіалку. Дивимося уважно та повторюємо разом зі мною.